Одеський ринок Привоз, і ми сьогодні тут, аби дізнатися, скільки коштує в цьому році зібрати великодній кошик та що в нього кладуть мешканці Одеси.
Паска, яйко, яйца, колбаска, кусочек сала, брынзочку сегодня купила, шейка фаршированная. Ну, все дуже дорого. Для пенсионеров дорого. Дорого, потому что дорого все. Мы знаем, что война идет, и нам надо терпеть, нам надо выживать, и все буде добре.
Пасочки, крашеные яйца, колбаска,
Огурчики, девочки.
Огурчики, помидорчики, редисочка. А что надо еще? <laughs> Ну и все, в общем-то.
Чи дорого в цьому році?
Ну, я думаю, что не дороже, чем в прошлый год.
В цьому році пасочка коштує 50 гривень 100 грам.
Чи стало воно дорожче, ніж у минулому?
Трошки дорожче, доця.
І як покупці реагують, чи беруть?
Беруть. Я не обіжаюсь. Мені Боженька допомагає, і людей люблю. Дуже люблю людей, тому все добре.
Тенденція така, що яйце, звичайно, росте перед святами. Проте на цей рік деякі позиції навпаки знизились, а деякі позиції навпаки виросли. Ну, це, звісно, із-за нашого ажіотажу людського, звичайного. Але є нормальна, адекватна ціна на сьогоднішній день. Яйце від 55 гривень за десяток. Воно не крупне, не дуже велике, але воно є. Також середня ціна на яйце 60-70 гривень за десяток. І самі великі крупні яйця і дорогі – це 85-90 гривень. А також є перепелине яйце, яке коштує 55 гривень за два десятки. Проте можна купити і десяток за 30 гривень. Тобто все є.
М'ясні вироби, колбаса є 350, 360.
Копчене м'ясо, біток отакий гарний, 380. Шийний баличок 350. Салтісончик є язиковий говяжий 350, свиний 180. Ну, більш жирніший. Тепер кров'яночка у нас 150. Дивіться, сиров'ялене м'ясо 600 гривень. Ну, воно таке, знаєте, що там, ну, такі беруть всі його. Це таке м'ясо, що кожен з'їсть. Почерьовочок домашній 350 кілограм, сало 220. Оце у нас такий кошик буде для нового Великодня. Ну, звісно, піднялися ціни, це понятно, це не від нас залежить.